Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо готувати crumble cookies.
По-моему, мы как алкашки сейчас.
Ще більше пошкоджене волосся.
Написано на симпатичную девочку с OnlyFans. Вместе с Дезиком. Я не могу, могу. Пэцы, да, или пацы, я не знаю.
Максимально прозорий, дівчата. Шоста година ранку, друзі. Я гуляю з собаками, тому що я буду їхати в Дніпро на декілька днів. Сотий.
Взуття це перебір. У мене суворі правила, які запровадив мій чоловік стосовно чистого взуття.
У нас Ріта поїхала по справах. Я тут <laughs> на хазяйстві з цією красоткою. Я чекаю, поки вона приїде, потім я поїду в Балмі робити догляд за волоссям. Також я записалась на бровки. Мабуть, кінчики ще підстригу, тому що вони дуже сухі. Мабуть, ще на браш накручусь. <laughs> Не знаю. Потім я дуже хочу заїхати в Інтімісімі. Бусічка! <laughs> Хочу подивитись собі нову, новий бюстик бежевого кольору, тому що це я, до речі, теж в Інтімісімі брала, але, знаєте, типу, тут вже трохи як катишки. І хочу ще Космодраг заїхати, в Дніпрі відкрились. Ось так. Рожочок малесенький лежить тут, чекає на свою хазяйку. Да, Бафі? Бафі булочка. В неї випало один чи два зубики. Бафі покаже. Вітер просто. І весь мій блиск залишився на волосах.
Hey, it's me.
Я вже зробила процедурки, я зробила бровки, волосся стало просто максимально м'яке, м'ягусіньке. Підстригла ще кінчики, і мені дуже подобається. Дійсно, різницю дуже відчутно, хоча, хоча кажуть, що Токіо більш підходить для блондинок, але все через те, що в них ще більше пошкоджене волосся, ніж у брюнеток, навіть у кого сухе волосся. І через це результат типу краще. Але я прям відчуваю, ні од... жодна маска таке не робить з моїм волоссям. І потрібно зробити три процедурки мені, а потім вже можна раз на рік. Так, я замовила собі зелену гречку з яйцем пашот та грибочками. А, тут ще ветчина.
Шинка.
Шинка. М-м.
Тапочки.
А, зайшли, придбали масочки. Ми в Ісей заходили, там вибір не дуже великий, мені просто потрібно на зволоження та живлення, і вирішила взяти ось таку від Medipeel. Звичайно, хочу щось сьогодні зробити зі своїм обличчям, тому що воно дуже-дуже сухе через погоду і через осінь. Погляньте, яке прикольне вино ми взяли. <laughs> Ми завітали в Хулі-Хулі в Дніпрі. Ріту запросили зробити огляд. І що вам сказати? Тут так смачно, нам все дуже сподобалось. Дійсно рекомендація, тому що така смачна курочка, картошка фрі, пончики прикольні. Мені дуже більше сподобалося, напевно, з шоколадом, ніж з ананасом. І більш...
Може, мы что добавлять ванилину?
Да. І дуже смачна шаурма. Я брала собі, Ріта брала класичну, а я брала з тігровою креветкою. Прям вау, супер, нам сподобалось.
Чтоб ты еще взяла? Была б, я не знаю, с крабом камчатским. <laughs> Ну, не было камчатским.
Я люблю таке.
Но я имею в виду, что дорого богато.
Ну, мені подобаються морепродукти.
К сожалению. У меня есть такой, как у девушки.
Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо готувати крам.
Піжамки ми з Рітою купили. Ми збираємось в А Т Б за віном, і просто ми сиділи в піжамах десять хвилин до закриття А Т Б, і просто увага, в чому йдемо. Піжама, піджак, <laughs> джинси. І у неї теж штани та піжамка. <laughs>
Плохо прям.
Модне.
Прям плохо.
Ну, Ріт, ми в А Т Б йдемо.
Тупо мы как алкашки сейчас, ты понимаешь, будем выглядеть.
Чому як?
За вином и в этом, в таком виде. Пока мій бойфренд не знає.
Сказали йому, що за, що за стіками вийшли.
Та нічого страшного.
Блін, погляньте, до речі, як сяє обличчя.
Ми з ним в
Це мені Ріта дала свої педи а, від інституту.
інституту.
І, типу, вони мені раніше підпекали, а зараз ні, все good, але обличчя після них дуже класно сяє. Їй, до речі, вислали ес пе еф та крем.
Та подожди, зачекай. Я їй сказала, що ці пеци, вони з кислотами.
Пеци.
Пеци, да, или паци, я не знаю, як вони.
Пеци, як цуценята.
Е, Вони з кислотами, тому це нормально, якщо вони підпікають трішки.
Підпекають.
Це потрібно, щоб шкіра звикла до них. А в мене до сих пір закладений ніс.
Так, вперше я, я швидко... Так, вона хворіла, і в мене в неї зараз звика...
В мене залежність від крапель, так.
залежність від краплів.
Від отривину, блін.
А, а, в мене спочатку, коли я в перший раз користувалась педами, в мене реально дуже пекло обличчя, в мене навіть почервоніння було ось тут на щоках, а зараз все good. Просто погляньте, як сяє шкіра.
Гуцу.
Вау, прям як у кореянок. Прикольно, мені потрібно придбати. А в інститутом хотіла придбати їх, але вони там коштують чотири двісті, чотириста.
чотириста.
Типу, блін, це дуже так, ну, не хочеться мені <laughs> витрачати, якщо чесно.
Я їми дуже рідко користуюсь, насправді. Вони в мене, напевно, з весни.
А скільки можна користуватись взагалі? Раз на тиждень?
Ні, десь три рази на тиждень.
Три рази на тиждень.
Тобто шістдесят, там, шістдесят штук, це наскільки вистачить?
Ну, якщо кожного дня, то на, то на два місяці.
На два місяці.
А якщо три рази в день, то, наприклад, так, чотири місяці, якщо три рази на...
А, ну ось як я і користуюсь. Да, як я і користуюсь, скоро
Ну, в принципі, нормально, можна розкошелитися, так сказати. Ось такий е, кремчик.
І ось такий ес пе ефчик. А ось це е, педи. <laughs> Ти можеш сказати це на камеру?
Считаете, возбуждающая ли это пижама? Я думаю, да, как будто такая школярка.
Ріта сьогодні... Я сьогодні записую.
Что? Ну, я спрашиваю хлопців в Ютубі, чи зворушлива или как это?
Я сьогодні... Не знаю.
Короче, возбуждающая пижамка на мне или нет? Шалбан. Значит, возбуждающая все-таки, наконец-то.
А, я просто сьогодні записувала відео в TikTok та Reels з цією піжамкою. І Ріта мені сьогодні <laughs> сказала, що, що вебкамщиця?
OnlyFans, блин. Вот реально, OnlyFans просто, я не знаю, я подписана на симпатичную девочку с OnlyFans.
OnlyFans. Я, та...
Вот, реально, она типа выглядит как ребенок. Короче, и она постоянно любит какую-то одежду, как будто реально с Нью-Йоркера. Блядь.
Так, ми ж брали ось цю піжамку в Нью-Йоркері. Коротше, і там є такі футболки, що, типу, прям, знаєте, ну, не дуже.
Елочки. Фон, шум, ужас.
А, і прям, ну, вони прикольні, але, блін, я б навіть вдома їх не сильно носила.
Прикольные вообще, ну типа чисто домашние.
Мені не дуже таке подобається. Ось ці педи, я їх використовувала. Ага, не важка коробочка, але вони дуже прикольні. Зараз я шкіру свою покажу. Ну, в принципі, ребята, мені дуже подобається. Так, зверху є крем. Але м- такого б ефекту не було, якщо б не вони. Ну, в принципі, мені сподобались. Яка ти малесенька. Как її витирати? Бафічка. Будемо сушити тебе зараз. Звичайно, якість на телефон не така, як на камеру, але вона дуже важка, щоб з собою її тягати. І, в принципі, я зараз направляюсь в Легенда Парфюм. Сьогодні у мого хлопця день народження, хочу докупити йому, ну як, ще презентик до подарунку. Тобто я декілька позицій йому купила. Це парфум зараз буде, потім це спортивні штани Hugo Boss та також найковська, ця, скажіть мені, футболка чи кофта. О, Господи, а куди я зайшла? Туди взагалі я йду. Я замовила тортик, сьогодні ще за тортиком поїду. І також замовила цей, а, кульки йому. А, йому двадцять вісім років сьогодні вже. І тому... О, кав'ярня.
Я вже скупилась, довго обирала аромати і вибрала десять ароматів, ось по п'ять мілілітрів. Скільки б я б свого Олега не вмовляла купити повний цей розмір, але я також його розумію, тому що я зараз та людина, яка не хоче собі ніякі парфуми повного об'єму. Ну, тобто в мене вже вдома так достатньо цих парфумів, тому що, е, що вони вже реально набридають. І якщо я там повний розмір купляла, то мені їх вистачає просто на роки два-три. В мене вдома стоять деякі парфуми, яких, е, які я купляла ще до війни. І е, я ними дуже рідко користуюсь. А коли ти береш ось так на розпив, на розпив, на розпив, то тоді в тебе... Ой, я щось по дворам заблукала, ладно. А, а коли ти береш на розпив, то тобі вони не встигають набриднути, а, і все. І тобто ти можеш там вже через деякий час взяти повний розмір. Але я відношусь до тієї людини, яка а, краще щось нове спробує і постійно буде пахнути різним парфумом. А, я знаю, що деякі люди обирають для себе спеціально свій аромат або мають декілька, щоб, типу, знаєте, мати впізнаваність. Ну, не ось так, а типу просто не для людей, а саме для парфумів, щоб аромат асоціювався з людиною, як там, наприклад, солодкий або ще якийсь. Але не знаю, мені, в принципі, не дуже таке заходить, тому що мені краще кожного разу щось новесеньке пробувати, аніж, ну, користуватися парфумами, які мені вже набридли або мені вже не подобаються. Я взяла йому десять різних ароматів, і мені здається, це дійсно прикольно. Сьогодні такими набридло, закінчились, там інший взяв. І вони всі плюс-мінус там схожі. Замовляла в Запі. Це про... Я вже попробувала, але не цей шматочок, а інший. Це просто щось нереально смачне. Тут ще горішки є. Блін, він просто неймовірно класний.
Цей матрас мені вислав Maybelline у подарунок з косметикою, і Олег вирішив його надути. Насоса, блін, немає, але просто погляньте, який він кайфовий.
А тут отакі.
Тут навіть є для стаканчика ось там така штучка. Ти впевнений, що ти будеш його надувати ртом?
Только это подушку я надуваю.
Погляньте, як він надув цей матрас, просто за хвилин п'ятнадцять. Поки ми тут розмовляли, <laughs> наша Джесі а, залізла на крісло в одіяло і ось там закуталась, і ось там засинає, мілашка. У мене в кімнаті ось такий куточок. Тут е, посилочка з папаї. Ось таку свічку я купила в Юск, але я її не е, запалюю. Поки що не знаю, чи буду це робити чи ні, тому що тут все ж таки парафін, таким краще не дихати. Просто купила для краси, мабуть, буду готувати якісь рецепти. А, ось ця, та, яку я вам казала, від Divi Home, Півонія. Я її запалювала, напевно, разів п'ять лише. І бачите, тут лунка, тому що я не дочекалась, поки вона дійде до країв. Тому зараз потрібно або, ну не зараз, в принципі, потрібно або феном підігрівати, ну або просто ось так от далі користуватись. Щоденник ось я не веду, на жаль, це просто, ну я не знаю, не можу себе взяти в руки, його вести. Давайте відкриємо Everyday. Тут ось такі резиночки. Я, в принципі, дуже обожнюю цей бренд. В мене а, вони також надсилали на інтеграцію, не, не як подарунок, крабік та резиночку. Крабік я загубила десь на зйомці, скоріш за все, резиночка досі лежить в ванній кімнаті. Мені дуже подобається якість. А далі йдуть ось такі резиночки, ще одні. Це, ну, просто звичайні, але вони дуже, до речі, приємні на дотик. І ось тут крабік. Крабіків багато в мене просто не буває, тому що вони в мене або падають, або я їх а, десь а, гублю, або там вони в мене ламаються. Тому крабік – це завжди топ, особливо ось такий. Дуже, до речі, прикольний. Хочу зараз зробити анпакінг разом з вами з папаєю. Ось цю штуковину я досі не облаштувала, щоб ви розуміли, це в мене тут стояла... Ой-ой-ой. Взагалі-то замовляла для того, щоб поставити сюди тональні засоби свої. Вони в мене просто ось тут валяються, але я просто не хочу заставляти. Знаєте, я б щось сюди інше поставила, але, якщо чесно, не знаю що. В мене тут стояли вже помадки, але вони не дуже м, зручно, тому що коли ти тягнешся, в тебе падає все, все, що там стоїть. Тому потрібно придумати для чогось іншого. Мабуть, мабуть, для парфумів, до речі, можна буде поставити. Це мені е, Ріта подарувала ось такі заколочки для того, щоб робити е, макіяж і волосся не падала на обличчя. І пензлики вже потрібно помити. Просто, я не знаю, намагаюсь мити їх хоча б після двох-трьох макіяжів, але це не завжди відбувається. Це крісло дуже таке гарне, воно мені дуже подобається. Але, на жаль, я мушу застилати його пледом через те, що мої собаки тут точать свої когті і залишається замість барашка ось така фігня. Буду робити розпаковку. У мене є ось така штучка, до речі, вона дуже зручна. Це я замовляла або на Аліку, або ще десь, я вже не пам'ятаю. Напевно, не на Аліку, напевно, в нас в Україні, але вона просто трохи дорожче коштувала. На Аліку там, наприклад, штучка така п'ятнадцять гривень, у нас вона буде коштувати сорок або п'ятдесят. Тут на дві п'ятсот, зараз покажу, що тут. Тут ось така кофтиночка. Вона звичайний, звичайний, звичайний білий цей лонгслів. А, тканина приємна, зараз покажу. Ось такий лонгслів. Він не сильно так просвічується, але він такий, знаєте, біло-молочного кольору. А, прикольний, прикольний. Потрібно взагалі-то поміряти, але мені так лінь. Вона з такого, знаєте, прикольного матеріалу. Блін, чи поміряти її? Вона довга і прикольно, в принципі, на наступне літо. Добрий вечір. Привіт, зацепочка. А що це таке в нас? Ладно, це, до речі, не проблема, бо це дуже е, швидко прибирається. Я вже дуже багато так зацепок якихось прибирала. Ви просто берете якусь е, не іголочку, а берете саме крепочку і, коротше, продіваєте ось так і засовуєте всередину, але щоб воно було не товсте, ну як іголочка тонесенька, і засовуєте сюди. Розкриваєте, там що, якщо це скрепочка, відкриваєте і дістаєте цю ниточку. І вона прячеться, тому що ось так, в принципі, дуже важко її запрятати. Ось така суконька, реально пляжний варіант. Лонгслів, він максимально прозорий, дівчата. Прям максимально, теж помітьте по цій етикетці. А, він класний під лівчик. У мене, до речі, є від Intimissimi схожий, але по якості трохи інший. А, цей просто як тонесенька хебешечка. Але, в принципі, такий прикольний, знаєте, на заміну. Я дуже обожнюю лонгсліви. А, там чорний, бежевий, дуже багато різних. У мене є від Хейбека, але мінус в тому, що він кашлатитись почав ось тут. Хоча я, напевно, не так часто підвіски якісь носила, але ось тут вони в катишках.
Тато не знає, що мама приїжджає. Це сюрприз. І ми е, виїхали для того, щоб забрати бабусю, тому що вона їздила до мами, приїжджає сюди, ну, щоб відвезти її з речами додому. І тато не знає, що мама приїжджає, це сюрприз. Чекаю на Ріту, вона повинна приїхати з хвилини на хвилину. У Ріти нова футболочка.
Я сейчас уписаюсь, реально.
Что?
Писать хочу.
Ну, другое место телефона зарядка.
А тут нету?
Нет.
Ты в перший раз. Перший класс, на.
У мене алкогольний якийсь напой. Джим Бім? Дж...
Потом.
Та нет, яблочком. Каже, каже, потом. Воняє.
Понюхай.
Отелем. Отелем, мне египетским отелем пахнет.
У тебя теперь поднос.
Футболка.
Поставь на место, я
Коротше, в мене тут е, віскі, щось гаряченьке.
Да ты только пенку надо.
Тому що в мене щось болить горло. Я вважаю, що я трохи захворіла, тому взяла собі гаряченьке.
Ну, яблуко.
Ось так, це ми вже в другому закладі за сьогодні через годину.
Мне руки воняют.
Долька есть где-то.
Уже яблоко.
Тут нет яблока. Это знаешь чем? Так он пот вместе с Дезиком. Свежаком, типа женским. У меня ж такие бокалы дома.
Ну да. Мне, кстати, нравится чашечка. Вот эта очень такая симпатичная. Блин, горло реально болит. Так, ми з Рітою на пізній сніданок вискочили. Я замовила собі сирники, каву на кокосовому, а Ріта замовила суші та ще напої вибирає. І ми в Сенаторі Запорізькому, це минулий аристократ. До речі, багато риби червоної.
Дуже.
Угу.
Видишь, как тебя любят. Это хорошо, конечно. Бетти, ну если бы тебя не было, не было бы и Баффи.
Взяли ось такі пелюшки для собак. Я взяла для Джеськи. Прикольно, рожевих ще не було. Предыстория.
Нашли в Клевере носки с надписью УК.
За девяносто три гривны.
Сейчас будем маму пранковать.
Да, она скажет стопудово, что это оригинал.
Мама. Это оригинал? За девяносто три. УК. Как думаешь, оригинал или нет?
Ну, даже если нет, а кто знает.
<laughs> Не, а ты как думаешь, орех или нет?
Она Я думаю, да.
В шкарпетках. Бафі.
Козак. Бетті, козак.